Нова обкладинка Vogue, вона на основній обкладинці. Е, і це, до речі, не, це не перший її Vogue.
Це перша її. Не перша?
В неї мільйон Вогів було вже до цього.
Може, не США?
Може, не США, це важливо?
Ну, тому що це весь цей скандал, який зараз Аня нам розповість, це у риторика у Джастіна була в стилі «це твоя перша обкладинка» і типу аля «вітаю».
Це би звучало так, але я знайшла купу обложок Vogue з Haileybieber, і люди теж її постили, типу, ця обложка в центрі, навкруги всі інші воговські обложки. Але, ну, добре, давай тоді, е, що, що сталося. Е, Джастін Бібер запостив собі цю обго-, обгортку, <laughs> обкладинку, <laughs> обкладинку Vogue в Інстаграмі і підписав її, е, цитата, «Це нагадує мені, як ми з Хейлі колись дуже сильно посварилися. Я сказав їй, що вона ніколи не буде на обкладинці Vogue. Знаю, жахливо, дуже жорстоко, пробач мені за ті слова, бо, як бачиш, я дуже помилявся». Е, звучить, ніби це вперше, але, можливо, він просто вирішив згадати стару сварку, не тому, що це перша обло-, об-, обкладинка Vogue, але просто йому згадалася їхня сварка. І, ну, такий принизливий коментар.
Принизливий, просто, ну, у мене такий second-hand embarrassment був. Неймовірний. І, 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 і жалоба, ну, не жалоба, я не знаю, як сказати, за Хейлі.
Ну, але, ну, жаль, да, якийсь... Е, шкода їй, і, і, по-перше, по-перше, е, говорити в сварці ти ніколи не будеш на Vogue, <laughs> це смішно.
Дуже шкода.
А по-друге, писати про це в Інстаграмі привселюдно на свою мільйонну тисячну аудиторію, але згодом він видалив цей підпис і залишив тільки емодзі, що доводить те, що він тупий аб'юзер.
Типу, він видалив, тому що очевидно, що це поганий коментар. І я бачила новини, що, наприклад, Кім Кардашян спочатку лайкнула його пост, а потім видалила лайк, тому що був цей коментар жахливий від нього.
Да. Мгм. А Да.
І, ну, шкода дуже сильно Хейлі, насправді. Тому що Джастін, ну, він наче ненави-, ненавидить її.
Не ці... Да, взагалі. Коротше, я тобі потім скину обло-, обкладинки, які були в неї раніше, Vogue, бо, ну, це реально не перша її обкладинка Vogue.
І... Ага.
Можливо, перша ю ес ей, але, ну, в цілому, типу, Vogue є Vogue, хай це Австралія чи ю ес ей, мені здається.
Ну, да.
А, але просто він вирішив згадати про цю стару сварку, пі-, підігріти якось всіх, але, ну, це викликало тільки хейт в сторону Джастіна.
Ну, просто, як, якщо у неї вже було купа інших обкладинок Vogue, то який сенс навіть цього коментар, коментару у сварці, чи це сварка була, я не знаю, у п'ятнадцятому році, чи, знаєш, щось такого типу.
Да. Мгм.
Але навіщо це згадувати? І як приклад, а, коли у Кендалл Дженнер вийшла її, не знаю, перша або якась з перших обкладинок Vogue у там чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках, то він, Джастін, запостив Кендалл собі в Інстаграм і написав, типу, вітаю, Кенні, типу, сп-, круто виглядає, щось таке було.
Мгм. Да. Да, да, ти заслужив.